Казка «Як совеня знайшло свої крила». У густому зеленому лісі, де дерева шепотіли свої таємниці, а вітер колисав гілки, жило маленьке совеня на ім'я Гуго. Воно жило у затишному дуплі разом зі своєю мамою совою, яка завжди розповідала йому казки про величні польоти високо в небі. «Одного дня, Гуго, ти теж зможеш літати так само високо, як я», – казала мама сова, ніжно погладжуючи його пухкеньке крильце. Але Гуго боявся. Коли він виглядав із дупла і бачив, як інші пташки літали у небі, його серце тремтіло. А раптом я упаду, хвилювався Гуго. Мама лише усміхалася. Крила знайдуть тебе тоді, коли ти знайдеш свою сміливість. Одного дня у лісі з'явився сильний вітер, який хитав дерева і змушував листя кружляти у повітрі, наче метелики. Гуго виглянув із дупла і побачив, що на землі лежало маленьке мишеня. Воно трималося за тоненьку гілочку і виглядало дуже наляканим. Воно ж замерзне, подумав Гуго. Мама сова в цей час полетіла на пошуки їжі, а Гуго залишився сам. Його маленьке серце калатало, він дуже боявся висоти, але думка про те, що мишеня потребує допомоги, була сильнішою за страх. Гуго зібрався з духом, розправив свої пухнасті крильця і стрибнув. Спочатку йому здавалося, що він падає, але вітер підхопив його, як м'яка ковдра. Його крила вперше розправилися, і він відчув, що летить. «Я лечу!» – вигукнув Гуго, але не зупинився, бо треба було допомогти мишеняті. Він спустився вниз і обережно підхопив мишеня своїми маленькими, але міцними лапками. Разом вони повернулися у дупло, де було тепло й затишно. Коли мама сова повернулася, вона побачила, як її маленький Гуго заспокоює мишеня.
Мама, я знайшов свої крила, радісно сказав Гуго. А я ж тобі казала, усміхнулася мама сова. Крила з'являються тоді, коли ми віримо в себе і не боїмося допомагати іншим. І відтоді Гуго більше не боявся висоти. Він літав у небі, допомагав своїм друзям і завжди пам'ятав: справжня сила криється в доброму серці. Спи спокійно, маленький слухачу, і нехай твоє серце завжди буде добрим.